Новинка в нашому магазині – трьохколісний електроскутер Crosser T R три з кабіною і з таким захистом від дощу. Ось так виглядає цей трьохколісний електроскутер в порівнянні з іншими трьохколісними, і ціна його п'ятдесят одна тисяча гривень. Дуже чудово продумані дзеркала, полюбуйтесь на цього красеня. Зовні чудовий, але ще особисто не перевіряв, як поведе себе під дощем, а також у великий вітер. Показую, як засвічується панель приладів. Ось саме так працює панель приладів. Світяться ліхтарі. Ось так виглядає вночі. Показую, як спрацьовують фари. Підсвічує спарта капітан. Працює поворотник. Ну а це взагалі яскраве світло, коли працює ліхтар на повну. Тож маємо трьохколісний кросер або гросер Т Р один за ціною сорок дві тисячі гривень. Вже відомий спарта капітан п'ятдесят одна тисяча гривень. І гросер Т Р три з кабіною та захистом від дощу п'ятдесят одна тисяча гривень. Магазин "Планета Залізяка". Замовити цих красенів ви можете, написавши мені у Viber нуль шістдесят сім чотириста дванадцять тридцять дев'ять двадцять сім. Не просто продаю велосипеди та електроскутери, а й забезпечую їх запчастинами, зарядними пристроями, батареями до них, а також стабілізаторами напруги.